Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно перед Волинською громадою звітують депутати обласної ради. Нині у студії Віктор Кобринчук. Вікторе Георгійовичу, вам добрий вечір.
Доброго дня.
Пропоную ваш звіт розпочати з питання, яке обговорюємо фактично з усіма колегами, які приходять до цієї студії. Це депутатська дисципліна. Як би це не смішно звучало, тому що дисципліна, напевно, в першу чергу має бути в школі, а не у таких дорослих людей у сесійній залі. Однак останнім часом є така нездорова мода. Буквально останніх три-чотири сесії депутати приходять зранку на сесійні засідання, реєструються, вносять свої пропозиції і запити, ніби трошечки піаряться, обідають і йдуть. І фактично всі решта питань, які цікавлять так чи інакше наших волинян, вони не вирішуються до кінця. Що ви скажете? Тому що ну, якесь рішення все ж таки має бути, чи міняти роботу, регламент роботи обласної ради, чи що?
Ну, я б сказав, що тут більше дійсно мова може йти не про дисципліну, а сказати, про порядність, про відношення до своїх обов'язків, до своїх виборців, ставлення до громади, врешті-решт. От. Ще, ще добре, якщо депутати приходять і хоч півдня працюють. От, скажімо, останні сесії показують, що депутати взагалі якби не з'являються на засідання сесії, сесія не відбувається. От. Ну, я, в принципі, після останньої сесії, котра не відбулася, от своїм колегам там зателефонував і відкрито, скажімо, на деякій мірі, можливо, навіть в грубій формі висказав е, свою думку і своє бачення проблеми. От. Ну, але достатньо просто проглянути списки присутніх і відсутніх депутатів на сесії, в принципі, зразу стає все зрозуміло, що якби тут без адміністративного впливу, адміністративного фактора не відбулося, тобто це якби вже, на жаль, виборці мають, скажімо, рішати, бачать сьогодні відношення тих депутатів, котрих вони обрали. До речі, більша половина, котрі не явилися на сесію, це якраз може депутати, вибрані в мажоритарних округах, тобто не по списках, котрі пройшли. Тобто це, скажімо, вплив безпосередньо адміністративний. Тому от вибори знову і вже якби виборці мають, да, да.
Треба думати.
А звичайно, досить прикро, що просто не існує механізму відклику депутатів. От на сьогодні законодавство настільки не випрацьовано, не допрацьовано, і всі кандидати в депутати до Верховної Ради кожен раз, коли вибори там починаються, якби ініціюють це питання і дають обіцянки, що будуть зміни внесені до законодавства про саме вдосконалення механізму відкликання депутатів, котрі от не, не, не працюють, не хочуть працювати. Ну, на жаль, як тільки вони попадають в Верховну Раду, на тому все і закінчується. Е, наскільки я знаю, навіть такого законопроекту просто не, не зареєстровано і ніхто їм якби не займався, ні ініціював.
Тобто чекаємо і апелюємо до чиєїсь совісті все-таки, можливо.
Звичайно, на сьогодні це Скажімо, ну не знаю, там якісь, може, виборці там мають того депутата десь прийти всі там <laughs> ініціативною групою до нього на прийом і, скажімо, провести. Скажімо, ну, сказати, ми ж тебе вибирали, от у нас такі, такі-то проблеми, ми хочемо, звертаємося до тебе, як ти маєш ініціювати, а ти навіть не ходиш, скажімо, на засідання сесії. Ну це просто невиконання, ну і якби таке відношення.
Продовжуючи нашу розмову, зважаючи на те, в якій ви комісії працюєте, хотілося б зачепити тему енергоощадності. Ніби зима у нас уже завершилася, але, напевно, вже маємо готуватися до наступної. Наскільки мені відомо, в області є все ж таки програма енергоощадності, яка діє до кінця лише цього року, дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, але програма є. Цікаво, наскільки вона виконується взагалі, чи виконувалася вона у цьому році. Рік мали важкий, однак пережили, слава Богу, пережили, але проблеми це не знімає, як і політичне навантаження, знаємо, що з газом. От так само от зараз люди отримують квитанції за комунпослуги і, ну, напевно, відсотків дев'яносто просто в такому шоковані тим, що там і що вони мають віддати за газ. Що в області, на що сподіватися, що може обласна рада зробити?
Значить, програма дійсно така є, вона затверджена. Ну, практично, скажімо, реалізація цієї програми дуже повільно відбувається. Ну, причина, як завжди, одна і та ж. Тобто немає фінансування тієї програми. Якийсь ефект однозначно від неї є. Але я, як в принципі, завжди був прибічником того, що потрібно дати людям можливість реалізувати ті програми, бо це стосується кожного, кожну людину. Тобто, що я маю на увазі? Мають все-таки бути затверджені абсолютно цивілізовані, європейські, всім доступні норми, положення, правила, закони, ціни, нормативні документи, котрого, на жаль, сьогодні немає. І програма є, але вона більше носить адміністративний характер. От. Скажімо, якби були можливості в населення, в підприємців, чисто, скажімо, фінансові, юридичні, якби реалізувати програми, ну, заходи енергоощадження самим, вона би та рухалась програма і не якби сама проблема рішалась, і ці би програми, можливо, і не потрібні були. Що я маю на увазі? Це однозначно питання ціноутворення, питання тарифів, питання юридичного, питання, скажімо, фізичного виконання тих робіт. Наприклад, якщо ви захотіли запровадити якийсь там, встановити енергоощадний там, чи котел, чи вікна, чи що, ну, ви зразу половина свого часу і великі-великі кошти потратите на те, щоб того досягти, якби чисто вирішити хоча б документація, бюрократичні проволочки, різні роду оплати, за то заплатити, за то, і в принципі ви платите і не розумієте, чому, чому за це потрібно платити, коли це питання, скажімо, чисто якогось там підписа стоїть, від, від котрого ви нічого не вимагаєте.
От. Аби зняти оці всі бар'єри, перешкоди, корупцію, бюрократію, і, може, не потрібна була б та програма. Ну, якби люди самі її рішали, тому що це вигідно, це необхідно. От. Це є заощадження, в першу чергу, то сімейного бюджету, або бюджету підприємства, або бюджету там якогось заводу. От. На жаль, на сьогодні, бачите, знову, ну, воно знаходиться в такому стані, що ну, тяжко рішати. От, е, оці нормативи, котрі доведені, на основі котрих відбуваються розрахунки, нарахування, от, от все-таки, е, там, скажімо, ця олігархічна складова, котра присутня вся, вона настільки швидко реагує, тільки якесь там здорове рішення є Кабінету міністрів, чи постанова, чи закон Верховна Рада приймає, вони працюють на упередження. От. Понизили тариф, вони там ліміти зміщують. Ну, наприклад, було сто п'ятдесят кіловат електроенергії, ви споживаєте, там, ви такий маєте тариф. Ага. Олігархи подивилися, це практично попадає п'ятдесят відсотків населення під цю категорію. Раз той порог пересунули так, що ну, практично виходите, всі попадаєте вже зараз в ту категорію споживання. Бо це є саме мінімальне споживання, котре може споживати там якась сім'я три-чотири чоловіки. От. Тільки б прийняли зараз оцю постанову про двохзонний облік нічний от, для електроенергії, там нічний тариф, там п'ятдесят відсотків від вартості, зразу пішли ліміти. Тобто от є там вроді би та, дуже багато було надій на нову комісію ен ка ер е, котра має от сформована, бо раніше вона була чисто дійсно там, мав два представника своїх, Фірташ, два Ахметов, два. І от вроді би комісія національна, але в принципі там ні одного в інтересах держави ні одне питання не розглядалося. В першу чергу розглядалося, як би не, не, скажімо, не, не образить от того, хто його туди там призначив. От. Зараз сформувалася комісія, ну знову ж, от, поки що нічого абсолютно не видала. От, гірше того, все знову вона реагує після того, як вже олігархи свої закони провели, комісія починає розбиратися. А закон то вже працює. А люди то вже платять оці от непомірні там платежі, от, і нічого добитися не можна, нічого не можна реалізувати. Тому ну, сама програма без підкріплення от такої юридичної основи, і, скажімо, в першу чергу, без того підходу дійсно такого національного до, до, до інтересів як держави, от, ну, на жаль, нічого не буде. І знову ж в цю комісію делегували всі, вроді би, гілки влади, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, і президент. В результаті, ну, я поки якби не побачив змін на краще, я не побачив там спеціалістів, я не побачив там людей, котрі дбають якби національним державами. Тому що змінити ситуацію, це ж практично можна було за місяць, за два. Вже рік вона працює.
Знову ж таки, зараз можемо мати такий шквал емоцій від людей, тому що це тільки, ну, якби перший місяць ще одного здорожчання, що буде далі, ну, гаманці опустошуються, тим паче пенсіонерів і так далі. Тобто буде гірше, як це не прикро.
Ну, це буде, звичайно, я так думаю, що це буде, да, та зворотня реакція, котра виникне і в терміновому пожежному порядку, що називається, Кабмін і Верховна Рада почне, почне ту пожежу, якби, ну, що називається, тушити. Тому що дійсно ніхто абсолютно, ну, скажімо, не задумувався от, на тою, скажімо, а чи будуть ті платіжки проплачені, чи будуть те, що зараз на що претендує там Волиньгаз, Обленерго, там, комунальні підприємства, а чи в людей є можливість ото все? Ну, ясно, що немає, ну то якби потрібно ж було щось думати, передбачати. От, як не як все-таки дійсно прозвучало от вчора буквально на засіданні Верховної Ради, що Україна має достатньо свого газу для того, щоб вирішити питання комунальних платежів і населення. Є підприємства, є, ви починаєте бізнес. От, будь ласка, думайте, де куплять вам газ, там Рівне Азот, Суми Азот, там Хімпром різний. Маєте думати в Росії, в Польщі, там, в Норвегії, ну де хочете купляйте, це ваше. Ну от, оскільки ми ще маємо пенсію там тисячу триста гривень і зарплату мінімальну там якусь тисячу сімсот гривень, ми просто сьогодні, ну, якби за межою здорового глузду такі тарифи встановлювати, де потрібно платити за газ там три з половиною тисячі гривень за тисячу кубометрів. Ну, ще ж є вода, ще є електроенергія, ще якесь є, скажімо, ну, щось їсти потрібно одягатися. От. І, на жаль, ну, бачите, мабуть, з кабінетів, з кабінетів Кабінету міністрів не видно тих проблем поки що. Вони, мабуть, ви знову побачать, коли почнуться, якби, ну, несплата того всього, або, ну, якісь там дійсно люди почнуть, що називається, страйкувати, перестануть платити. Ага, тоді, оказується, у нас є проблема, давайте рішати.
Ще одну проблему маємо на Волині, люди вже і страйкували, і, в принципі, продовжують, напевно, свій якийсь поки що тихий бунт. Мається на увазі ж наше шахтарське містечко Нововолинськ, наші шахтарі. Проблема, в принципі, загальноукраїнська, тому що і на Сході теж маємо шахти, ну, але є і на Львівщині, і на Волині, і люди не отримають уже по кілька місяців зарплату. Окремим шахтам, працівникам окремих шахт, окремих, перепрошую, виплатили. Десята шахта, наскільки мені відомо, не отримує вже близько п'яти місяців зарплати, працюють цілими родинами, за що люди живуть, це теж дуже велика загадка. От як на місцевому рівні, що робили для того, аби хоча б трошки щось зрушити з місця?
Ну, ці питання, да, дійсно, у нас воно не один раз розглядалося перед тим, як вони попадали все-таки до Верховної Ради, і перед тими страйками, звичайно, були представники в нас на комісії, ну, були наші рішення, звернення, все. Ну, я так розумію, що це те саме питання, все лежить в площині корупції, розумієте. Тому що, ну, скажімо, Коли працює ці, ці, ціла галузь промисловості, така необхідна вкрай, і робота, ми знаємо, яка там тяжка все, і нема оплати, і вугілля, ну, котре продається, ну, от розумієте, от, якби якась має бути логіка оправдання. От ви випустили товар, продали, а грошей немає. Значить, звичайно, це однозначно, вони десь по якійсь корупційній складовій, десь кудись попали, там тяжко, мабуть, розібратися просто так, але ясно, що просто ці гроші не дійшли до шахтарів. Тому, звичайно, я абсолютно їх розумію, ну, все, в них більше немає ніяких, скажімо, можливостей до, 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 досягти якоїсь, повернути ту справедливість, скажімо, отримати свої зароблені гроші, от, тому що, ну, ясно, що сім'ї, діти, в кожного ж проблеми всі є. А взагалі, то, в принципі, це для України дуже болюче, якби, таке питання. Я думаю, що воно буде ще по-, тільки поглиблюватися, тому що, ну, вугілля є вугілля. На жаль, дуже багато зав'язано промисловості у нас було на постачання вугілля. От. Проблеми виникли, от, і, скажімо, ну, з, з подіями на Сході. От. І, похоже, оцей знов наш, якби, такий інерційний механізм перелаштування. Тобто це ж потрібно буде, потрібно переналаштувати все. Скажімо, всі ми знаємо ту Добротвірська ТЕЦ, котра тут біля нас от, <clears throat> працювала на постачаннях вугілля з Донецька. Тому що то входить в корпорацію ДТЕК, і, значить, моє вугілля, моя станція, моя електроенергія. Тому я буду, мені краще возити за тисячу кілометрів, бо то моє, от і там можна, скажімо, всякими методами його добувати, ніж буду там офіційно, чесно купляти, от, а тут рядом за сто кілометрів там на наших шахтах волинських. От. Але до сих пір це ж питання не розв'язано, тобто ніхто не може власника заставити, розумієте? А на рівні держави, от я рахую, має бути прийнято законодавчо, то затверджено, що от раз у нас така ситуація, тим більше, скажімо, стан війни, от, і маєш тут купляти. От, на жаль, я знову ж рахую, що це оця корупційна складова, тобто в них досить сьогодні ще ресурсу керувати процесами в державі, і вони тим користуються.
Там поки багатьом не цікаво, як вийти з цієї кризи, не цікаво фінансово.
Звичайно, так, так.
Продовжуючи тему, далі грошей швидше за все, хоча говорити хотілося б про дороги, але знову ж це гроші. Наскільки мені відомо, коли е, обговорювали вже остаточний бюджет е, Волині, е, вільні залишки розподіляли, йшлося про те, що три мільйони виділять на е, поліпшення, якщо так можна сказати, наших доріг. Цікаво, е, знаю, що це теж ваше питання, що ви цим займаєтеся. Е, На що вистачить тих трьох мільйонів? Чи залатається хоча б там якась частина тих поверхневих ямок?
Ну, дійсно, <clears throat> на останній сесії це питання розглядали, та вони ці кошти були затверджені, але тут якби, що називається, на душі боляче, бо ну, три, три мільйони це, це якби та сума, ну, котра, скажімо так, скоріше всього, то розподілили те, те, що могли. От. Фактично, звичайно, то, ну, мабуть, в десятки, в сотні разів потрібно більше, щоб хоч до якогось стану привести дороги. От. На сьогодні, на жаль, вони все гірше і гірше з року в року. От, я от просто спостерігаю, бо маю якби відношення от, комісії до тієї проблеми. От, ну, і фактично я їжджу по всій області, якби в службових обов'язках, по роботі, просто видно стан доріг. Вони все гірше, гірше, гірше. От. На жаль, <clears throat> реорганізація цієї галузі так і не відбувається. Тобто вона є декілька вже програм, і вони дійсно прогресивні. От, ну, на жаль, вони гальмуються по тій бюрократичній от, процедурі і, на жаль, на кожному етапі, от, скажімо, появляється якісь то, то одне законодавство, то під якогось олігарха, то під другого, під третього, котрі все-таки хочуть туди зайти в тебе, тому, тому що це ясно, зрозуміло, це великі кошти, це котрі кожен рік держава виділяє, всі хочуть бути там присутні. От. І в результаті просто не рухається нічого. От. Ну, звичайно, якісь там самі аварійні ділянки будуть відремонтовані, але то не, ну, і близько не те, чого би хотілося мати, про що, скажімо, мріють волиняни, про що, про які кошти, скажімо, хочуть бачити дорожники для освоєння, для підтримки хоч в якомусь елементарному стані доріг.
Знову ж таки, якщо говорити про гроші, майже сто мільйонів гривень передбачається коштів на капітальне будівництво, на завершення, щось добудувати, щось підлаштувати і так далі, підрихтувати. Ці гроші, наскільки мені відомо, можуть бути виділені і вже, можуть бути виділені і під кінець року. Які найважливіші об'єкти, тому що знаємо, що в Луцьку перинатальний центр ніби мав би добудуватися вже в п'ятнадцятому році. Маємо і школу не завершену, а по області цих будівництв теж чимало таких, які потребують от уже негайного завершення. Що, на що це піде, якщо вчасно виділять?
Ну, сума велика, якби, скажімо так, сто мільйонів позапрошлому році – це просто колосальні кошти. Був би добудований і перинатальний центр, і, і школа, і садочок, і дуже багато об'єктів було б завершених, котрі вже руйнуються по області. сто мільйонів в п'ятнадцятому році – це, скажімо, маленькі кошти. Я рахую, що їх, якби воно, е, пропозицій багато, програма, я розумію, що не затверджена капітальних видатків, вона ще не розглядалася, тому що однозначно зрозуміло, що за ці кошти і добудувати перинатальний центр, котрий, звичайно, необхідний, І школу, і ті об'єкти, котрі розпочаті, і котрі вже по п'ять, по сім, по десять років є, будуються по області, це школи так само, садочки, ФАПи. Ясно, що моя позиція особисто така, що потрібно все-таки не, не розпиляти їх, взяти, закінчити хоч якісь об'єкти, але довести, здати їх в експлуатацію. Тобто в нас оця пагубна політика, я її кожен рік я там сперечаюся, доказую, де що вдається доказати, що от є десять мільйонів, потрібно, давайте мільйон на ту школу, мільйон на садочок, мільйон туди, мільйон. В результаті десять об'єктів було три стіни, добудували ще чотири стіни, стало сім стін, але він не працює. Знову він рік стоїть, знову рік стоїть. Я завжди пропонував, давайте їх добудуємо одну школу, здамо, нехай її діти користуються. На другий рік другу школу беремо, фінансуємо її, здали, і люд, діти її користуються. От. В результаті, ну, на жаль, от, всім хочеться своєму району щось зробити, от кожному депутату. Кожен, ні, дайте на мій об'єкт хоч трошки. На жаль, це спрацьовує позиція. Я казав, я от хоча там маю так само свій округ, а я в цьому році готовий відмовитися від нього. Давайте, хай да, буде то в Ковельському чи в Камінь-Каширському районі. Ми закінчимо цю школу, дітки будуть навчатися в них. В результаті ми маємо п'ять шкіл і ніде діти не навчаються. Розумієте? От, ну, я, от, скажімо, дотримуюсь такої якби лінії, і я хочу так само на цей рік попробувати все-таки її
Продовжувати далі.
продовжувати. Да.
Що стосується освітлення, тема теж ваша, тема, якою ви цікавитеся, яку от уже, ну, тримаєте на пульсі вже багато часу. Що зараз відбувається? Де, де нам бракує того освітлення, де вже все-таки маємо, і слава Богу, і людям спокійніше, і пішоходам в тому числі, і просто мешканцям?
Так, так. Ну, програма та була ще, якби почала працювати, коли була перша моя каденція. Ми розробляли, наша комісія, ту програму, там, що називається, і проштовхували, там було, ну, було дуже багато проблем, вона почала працювати і досить ефективно. От. Головне, то був якби такий позив до громади. От. Після того просто громади, як почали звертатися з пропозиціями, тобто це настільки було актуально, тому що за ці двадцять років після розпаду Союзу якби розрушилася і ця вся система. Вони по населених пунктах в більшій частині були освітлені, от, але, на жаль, ну, воно ж просто прийшло в негідність і все. От. Значить, зараз в цьому році знов якби такий другий бум, що я їх називаю, от, тому що дуже багато почала працювати у цій програмі співфінансування Європейського Союзу. Ну, я знаю, в прошлому році тридцять шість проєктів було реалізовано на території області тільки за участі програм, Євро, то, що фінансується там Євросоюз, фінансує програма Україна, Польща, Білорусь.
В цьому році вже, ну, там за сорок є проєктів розроблено, от, і вони будуть реалізовані. Причому йдуть програми з енергозбереженням, новітні технології. Дуже багато в прошлому році було з приміненням сонячних батарей, фотоелементів, там, тобто, скажімо, новітні, де ви один раз тратите гроші, потім не тратите за електроенергію, не платите. От. От, тобто на сьогодні це досить актуально, в принципі, тому що це є необхідність. Та. Це не то, що дань якійсь моді, це просто життєва необхідність, це, як, скажімо, в моєму розумінні, це один із самих елементарних, якби, проявів цивілізації взагалі. От, ну, розумієте, має бути дорога, має бути освітлення, якщо там є, якщо ми вже машини купляємо, як ці поляки кажуть, ну ви ж купляєте машини, ви купляєте там лампочки за, за сто доларів до машин. Чого ви не можете поставити світильника, щоб я, коли я їду по Україні, щоб я бачив, що перехід, він освітлюється, що по ньому люди ходять. От, каже, от, на дорогі фари, на дорогі там фарби, там що у вас є гроші на це. От.
Інша логіка просто в людей, дуже шкода.
Так.
Але є сподівання, що ми теж колись до цього доростемо. Говоримо про реформи, ніби на загальнодержавному рівні, ніби ми маємо якісь ті реформи. Ну, як свідчать відгуки і волинян, і українців взагалі, мало хто бачить ті реформи, але хотілося б зупинитися от саме на змінах в місцевому самоврядуванні. Це, напевно, чи не найактуальніше, от, тому що якщо були б зміни там, то, напевно, і далі уверх в нас би щось мінялося. Ваша думка з цього приводу?
Звичайно, реформа вкрай необхідна, вона якби сам, самим життям, скажімо, продиктована. Ну, єдине, як завжди, проблема буде, це чисто проблема, якби, що називається, ну, менталітету там чи як. От, от відмовитися, скажімо, від частинки повноважень від влади. Да. Тобто, реально, кожна громада, ми всі розуміємо, щоб вона була самодостатня, вона має мати дохідну частину, розхідну частину. От на сьогодні, оце якраз, якби, я, я так розумію, що основна ціль, задача цієї програми – це зробити громаду, дати їй багато повноважень, але в той же час дати їй можливості користатися результатом тих повноважень, от, котрі вони мають. Я так думаю, що програма буде реалізована в будь-якому випадку, оскільки ми, скажімо, європейський вибір у нас, то це ж ми не можемо бути двадцять дев'ятою, нехай там, державою в Євросоюзі, там, чи якою ми будемо, коли, да, в котрій не буде реалізована ця програма, коли всі двадцять вісім там реалізували країн і європейської спільноти.
Будемо, дасть Бог.
Значить, вона в нас буде реалізована обов'язково. Ну, але в той же час я якби теж оптиміст, ну, налаштований реально, я бачу, що це, мабуть, буде, ну, ще не досить швидко, то, мабуть, найближчі там чотири-п'ять років ще перспектива, тому що це дуже тяжкі, скажімо, робота з громадами, робота з сільськими радами, це роз'яснювальна робота, це потрібно В першу чергу зробити, ну, великі фінансові затрати. Тобто це потрібно провести, ну так, от кажу, як є, условно, подати якісну електроенергію до всіх населених пунктів, до всіх сіл, от, щоб працював інтернет. Щоб можна було, ми ж практично забираємо в тому селі, в якомусь, скажімо, самому далекому, в нього забираємо сільську раду, забираємо печатку, і саме елементарна довідка десь її потрібно взяти. Ну це ж не значить, що їхати за тридцять кілометрів до там, де буде укрупнені ці сільські ради. Значить, звичайно, в тому селі має бути який, якийсь там пункт, де по інтернету ви взяли, зайшли, роздрукували собі, яка вам необхідна довідка, чи яка інформація, чи ваше звернення кудись відправити. Але для цього має бути оцей три джі інтернет, він там має бути, він має працювати надійно. Тому от якби оце все реалізувати, і це ж треба всю область, скажімо, зав'язати, оце все. Друге, ну, в сільські ради так, але кудись ця інформація має поступати на сервери, де повинно йти обновлення тої інформації, де повинні так само працювати люди, ці послуги надавати. От організувати оце це досить потрібно і матеріальний ресурс, і багато часу. Але ж я думаю, що дійсно це чотири-п'ять років у нас піде на реалізацію цієї програми, але вона буде обов'язково.
Будемо чекати. Вам дуже дякую за інформацію, дякую за звіт. Глядачам ще раз нагадаю, що це була передача «Ваш депутат». Перед Волинською громадою звітував депутат обласної ради Віктор Кобринчук. Вам дякую і волинянам хочеться побажати миру і спокою.
До побачення.